Я маю право жити на землі, творити, дихати, учитись, примножувати багатство всі її, своєю Україною гордитись. Отже, послухайте, діти, сьогодні про ваші права та обов'язки. Хоч дитина я мала, маю знать свої права. Перше право на життя. Друге право – це сім'я. Третє право на любов. А четверте – будь здоров. П'яте право на навчання. Шосте – на повноцінне харчування. А дружити – сьоме право. З ким я хочу, з ким цікаво. Восьме право на ігру. Дев'яте – стрибати, як кенгуру. Десяте право просте. Дитина – це святе. Прослухайте, діти, уважно і свої обов'язки. По-перше, всі діти повинні ходити до школи та сумлінно навчатись. Діти повинні турбуватись про своє здоров'я. Ви повинні поважати думку інших. Піклуватись про батьків у старості. Поважати близьких та друзів. Не принижувати гідності кожної людини. Поводитись так, щоб своєю поведінкою не порушувати права іншої людини. Організовувати своє дозвілля так, щоб воно приносило користь і не заважало іншим. Ти маєш право на освіту. Це право має кожен в світі.
Ти маєш право на житло, бо споконвіку так було. Але й обов'язки ти маєш, і їх усіх ти добре знаєш. Та справа кожного як жити, ледарювати чи творити. Закон написаний для всіх, за ним не жить – це справжній гріх.